Скільки має заробляти хлопець?
Хлопець повинен забезпечувати мене, перш за все, моїх собак, мою сестру.
Він заробляє тисячу доларів на місяць.
Red flag.
Знаєте, ви там після кохання на виживання мого випуску поголовно всі щось кричите про те, що як можна за гроші, ти така продажна, oh my God, таке терпиш. Жінки, зараз це відео для вас. Ви хочете, щоб ваш чоловік забезпечив, дарував вам подарунки, возив вас на класні відпочинки, дарував вам квартири, машини, якісь брюліки, якісь прикраси. Повністю вас забезпечив, щоб ви не ходили, не працювали. А я вибачаюсь, а що ви хочете дати взамін чоловіку? От
Дівчата, скільки має заробляти хлопець, щоб з вами зустрічатись в Києві?
Чтобы, ну, на свидание тратился.
Ага, скільки вам років?
шестнадцать.
Ну хоча б в місяць, тако, якщо йому двадцятка.
Ну, если двадцать лет, то я считаю, ну, минимум тысячи три долларов. Для самого начала.
Скільки заробляти має хлопець?
Мінімум, мінімум, напевно, тридцять тисяч доларів. Базовий мінімум.
Це база.
А якщо він заробляє тисячу доларів?
А що за тисячу доларів можна зробити?
Вітаю всіх на каналі. Гадаю, вже багато хто бачив ці відео в інтернеті, де молоді українки називають якісь нереальні суми три, п'ять, десять тисяч доларів, щоб хлопець мав заробляти в місяць. При цьому, гадаю, вони такі гроші навіть ніколи в житті не бачили, в руках не тримали, але ці вимоги до хлопців в них присутні. І саме цікаве, що вони нічого не готові давати взамін, не стирати, не убирати, не готувати, нічого не робити, просто отримувати гроші від хлопців, отримувати подарунки і жити найкраще життя. Хлопець повинен мати дві-три роботи, <laughs> бути високим, накачаним, ерудованим і так далі, тому подібне. Тобто до хлопців вимоги якісь нереальні, не мають нічого спільного з реальністю і реальним життям. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях і давайте з вами подивимось перше відео.
Як вас звати?
Илона. Катя.
Настя.
Скільки заробляти має хлопець?
Мінімум, мінімум, напевно, тридцять тисяч доларів. Базовий мінімум.
Це база.
А якщо він заробляє тисячу доларів?
А що за тисячу доларів можна зробити?
<laughs> Тобто дівчата не розуміють, що можна зробити за тисячу доларів, при тому, що середня зарплата десь від вісімнадцяти до двадцяти тисяч гривень по Україні. От вони майже не мають нічого спільного з реальністю, їхній запрос. тридцять тисяч доларів – це потрібно бути <laughs> майже мільйонером, щоб заробляти такі гроші. Ви пишіть в коментарях, скільки ви заробляєте, і чи багато ви зустрічали таких дівчат, як вони, і погнали ще одне відео подивимось.
Жінки, зараз це відео для вас. Ви хочете, щоб ваш чоловік забезпечив, дарував вам подарунки, возив вас на класні відпочинки, дарував вам квартири, машини, якісь брюліки, якісь прикраси. Повністю вас забезпечив, щоб ви не ходили, не працювали.
А я вибачаюсь, а що ви хочете дати взамін чоловіку? От що ви, як жінка, крім своєї, вибачте, піськи, можете йому запропонувати? Борщ? Де, драніки якісь, деруни? Що, ну, їжу можна замовити. Зараз в цьому немає проблеми. Прибираєте ви вдома класно? Ну, прикольно, але зараз є клінінг. І будь-який чоловік, який з достатком, він може собі викликати клінінг спокійно додому, і його це не буде турбувати. Є, як мінімум, роботи-пилососи, які можуть прибрати. Як мінімум, у чоловіків руки не з жопи ростуть з того самого місця, що і в нас. Вони можуть самі собі приготувати, самі попрати.
Тобто я вважаю, що ця дівчина реально сказала правду, сучасні жінки нічого не можуть дати нам в стосунках, те, що ми самі не можемо зробити, і попрасувати ми можемо, і приготувати їжу, тобто це не проблема, якщо хтось з дівчат скаже, що от я така сяка, я буду прасувати, готувати, і ти за це мені повинен давати подарунки, там, <laughs> давати купу, купу грошей за те, що просто я існую, я там готую, я щось роблю. Так це базові речі, які потрібні виконувати і дівчата і для себе, і для любого свого хлопця, любого чоловіка. Це ж не щось, чим потрібно так попрікати людей. Кстати, свою думку ви пишіть в коментарях і погнали ще ролик подивимося.
Блін, ну ребят, ну ви всі дорослі люди. Ну давайте змоделюємо ситуацію. Якийсь інший чоловік, у кого є сім'я, жінка, перед ним лежить вже маслом обмазана гола дівчина. Він такий: у мене дружина, я не можу. Немає таких чоловіків, вони вже вмерли під час мамонтів.
Ну що, хлопці, пишіть свою думку в коментарях, чи згодні ви з цим парубком, і йдемо далі.
Дівчата, скільки має заробляти хлопець, щоб з вами зустрічатись в Києві?
Чтобы, ну, на свидание тратился.
Ага, скільки вам років?
шестнадцать.
Ну хоча б в місяць тако, якщо йому двадцятка.
Ну, если двадцать лет, то я считаю, ну, минимум тысячи три долларов. Для самого начала. Три тысячи долларов.
Дві тисячі доларів.
Ну, когда во взрослом возрасте, то как бы важно, чтобы много зарабатывал. А сейчас, пока мы школьники, это не важно.
Ну, я также считаю.
Ну от типові українські дівчата, якщо не заробляєш ти, наприклад, менше трьох тисяч доларів, то до них можна навіть не підходити, не дивитися в, в їх сторону. Ви пишіть, що думаєте з цього приводу, і погнали ще один ролик подивимося.
Скільки має заробляти хлопець?
Хлопець повинен забезпечувати мене, перш за все, моїх собак, мою сестру. Тому що я живу з сестрою разом взагалі повсюди. Мої гроші, які я заробляю там десь на рекламі, на чимось, це мої гроші, це чисто там мені десь сходити каву попити. А він мене по- по- повністю забезпечує за все моє, все, всі мої хочу. Хочу, хочу, хочу. От його гроші — це наші гроші, всіх нас.
Цікава думку, тобто вже недостатньо просто забезпечувати сучасних дівчат, ще потрібно забезпечувати її собачкою, її всіх родичів, її всіх друзів, для того, щоб вона з тобою зустрічалася. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Ну і до нових зустрічей.